Так, як ви думаєте, як впливають різні жанри музики на нашу енергію? Ага, вау! Класне питання. Давайте подумаємо. Як впливають різні жанри музики на нашу енергію? Вау! Ну, скажімо так, все. Давай здалеку почну, бо я не знаю, що не готувався до такого питання, але мені цікаво. Все впливає на нашу енергію. Тут все ми для взаємодії. Питання, що таке музика? Кажуть, до речі, фізіологи, ну, в сенсі ті, хто там з цим розбирався, що я згадую, що музика проникає в нашу структури мозку, минуючи, чи навіть свідомості, минуючи якісь оціночні категорії, оціночні бар'єри, оціночні фільтри. І воно зразу проникає прям глибоко в нас і викликає емоцію. Тобто, <clears throat> ну, я не знаю точно, як це звучить, але суть в тому, що музика має глибший доступ до нашої свідомості, ніж просто там, слово там, чи ще щось. І музика таким чином впливає на нашу енергію, однозначно. Ну, ви самі по собі кожен, мабуть, знає це, як коли включаєш якусь мелодію, буває, як вона просто прямо з ходу тебе захоплює. Ти готовий або танцювати, або ще щось. Або якщо якийсь не музику, а звук, наприклад, якийсь дуже, дуже дратівливий, він просто паралізує свідомість. От комусь не подобається, наприклад, оцей звук пінопласту по склу. І щось таке є, від чого там просто реально мозок клинить. Це взагалі про звук. Тобто я зараз кажу більше не про музику, а про звук. Тобто є такі коди через звук, які передаються, вони проникають глибше в нашу свідомість і діють, скажімо так, неусвідомлено для нас. І тоді, що ж таке музика? Що ж таке музика? Музикою катували людей. Звукова вібрація ідею впливає. Так, так, хвиля енергії, хвиля, все так. Погоджуюсь. Музика — це певна якась структура. І вона може бути для нас або гармонійна, або не гармонійна. Це, в принципі, як і з будь-якою енергією. Тут в сенсі, що хвиля енергії однозначно, причому, можливо, різних енергій. Тим не менше, це Це структура, це якийсь код. Він для нас або гармонійний, або не гармонійний. Якщо гармонійний, в сенсі ми його сприймаємо, впускаємо в себе, він у нас виконує якусь роботу, викликає якусь емоцію. Тобто, в принципі, виходить, що енергія через слух заходить, викликає взаємодію з емоціями, з відчуттями. Ну так. Це, в принципі, є один із смислів нашого тут існування. Це відчувати якісь енергії. Через музику це прям демонстрація, як це відбувається. Коли просто через звукову хвилю в тебе проникають якісь коди, структури, які в тебе викликають стани. Музикою можна ввести себе в якийсь стан. Рок, джаз, фольклор, класична музика, клубна музика. У всіх, будь-якому жанрі це більше до того, як ви сприймаєте це. Наприклад, я в свій час не міг слухати джаз. Але мене щось явно туди тягнуло, тому що я думаю, ну дивись, скільки людей слухають, кайфують, явно видно, бачу, кайфують, а я не можу зрозуміти. І я пішов, так сказати, шляхом не миттєм, так катанням. Я просто слухав, включав, записував собі на диски і слухав, слухав, слухав в дорозі з роботи на роботу. Ну, такий проводив з собою експеримент, скоріше, який дав результат такий, що я тепер насолоджуюсь джазом. Тобто це такий особистий приклад для того, що одним людям джаз не заходить. Він їм не гармонійний і не сприймається, відповідно, а він все одно атакує, звукова хвиля атакує, і людина від цього дратується. Не від самого джазу як такого, а від того, що людина це не сприймає. А той, хто сприймає, він просто кайфує. І так можна на будь-який жанр перевести, що якщо тобі є структури напрацьовані, які сприймають цю музику, наприклад, там рок, фолк, клубна, ти будеш кайфувати від цього. Якщо нема цих напрацьованих структур, не сприймається, це просто буде тебе дратувати. Можуть бути структури, які якісь зв'язані асоціативно, що якийсь жанр музики, наприклад, от є такий жорсткий там death metal, як так в самому слові вже конотації відповідні. І багатьом людям всі кажуть, це якась музика там диявольська, там, тра-та-та. Але я знаю, я сам багато такої музики слухав і знаю людей, які просто кайфують від цього. Яку інформацію ще, окрім відчуттів і скажімо так, емоції, кайфу там, чи ще щось, задоволення це несе. Ну, це цікаво, але це все залежить більше від того, що прошито в нас. На будь-яку музику можна накласти будь-що. Якщо у вас асоціації з класичною музикою там будуть якісь особисті, життєві, якісь там кризові, негативні, то воно вас буде тригерити жорстко по самому якби чорному для вас сценарію. Воно вас буде викликати. Але це саме ваша персональна, індивідуальна. Якщо брати модель, якщо таку спробувати побудувати модель, типу якась масовий вплив на людей через музику, типу така конспірологічна теорія. Та чому ні? Якщо я вже можу це собі уявити, значить це вполне реально. Це я до того веду, що все, що ми зможемо собі уявити, будь-яку структуру, вона може бути реалізована. Більше тут залежить від того, що в нас всередині. От що в нас. Тому що нас транслює, крім музики, ми в такому просто супі <laughs> із енергії, і всі хочуть з нами взаємодіяти. А ми лише просто або сприймаємо це, або не сприймаємо. Або боремося з чимось, або просто ігноруємо. І так далі. Або навпаки прагнемо чогось, ганяємось за чимось і так далі. Тобто все це така гра, така взаємодія, за якою, власне, ми тут і є. Який в цьому сенс? Це вже інше питання. Так цікаво, помітила, тільки приходить думка <laughs> озвучити. Так воно і відбувається. <laughs> Один і той самий жанр, так, колискові. От колискові. Ну це ж чисто якби програма, що от колискові, і воно все транслюється, що колискові це ти маєш засинати, і воно якось взаємодіє з нашими структурами, і воно йде дуже з глибин віків, оця колискова, оці всі материнські нотки і так далі, воно все взаємодіє з якимись структурами свідомості, і воно в нас живе і так і взаємодіє. От візьміть шаманську музику, там бубен цей, і ритм, ритм, ритм. Тобто це теж взаємодія цілеспрямована на свідомість. Воно вводить людей в транс, люди просто переходять на якісь інші сприйняття рівні. Це єсть? Єсть. Ну от, відповідь. Питання, ну, чи можна Якщо в людини немає цього сприйняття, то ніякий бубен, в принципі, йому, ну, по барабану буде. <laughs> Бубен по барабану. Красота. На рослинах експерименти. Так, ну, музика — це коди. Коди. Хаос більш гармонійно на людину. Ну, я згоден, я трошки просто про гармонійно чи не гармонійно вона діє на людину, це більше залежить від конкретної людини, від конкретної структури людини. Але, звичайно, у людях є, ну, можна типізувати структури, які є в людях. Так як є, наприклад, люди з білою шкірою і з темною шкірою. Ну, типу, всі різні, взагалі люди різні, але є по якійсь категорії, там, по кольору шкіри, по там, і так далі. Там мова, шикарний приклад, просто там в різних народів різна мова, це різні коди, різні відтінки смислів, різні способи взаємодії з реальністю свідомостей. Так само і музика. Це коди, і якось воно взаємодіє дуже глибоко. Якщо ви хтось... Ну, в мене немає... <laughs> В мене є розуміння, як це взаємодіє, але от як, типу, як от ввести людину в якийсь стан за допомогою музики чи чогось. Якщо когось це цікавить, є повно всяких цих ритуалів і так далі. Ну, кому цікаво, той з цим розбирається. Це окремий досвід. Технік, технологій, маса. Але це все такі вузенькі, вузенькі напрямки. Можна ж, ну, кого це цікавить цей напрямок, буде розбиратися з цим напрямком, копати, відкривати і так далі. Іти шукати вчителів. Все залежить від сприйняття. Все залежить від сприйняття. Від сприйняття взаємодії з чимось. Тобто є мінімум дві сторони. Щоб взаємодіяти, потрібен хтось. Тому що сам з собою, ну, одиниця якась енергетична, вона сама з собою, їй складно взаємодіяти. Оце, до речі, про Творця, який розділився на аспекти, щоб взаємодіяти, щоб могла відбуватися якась гра. І ці аспекти множились, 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 врешті-решт розмножились до такого, що от те, що ми бачимо ось навколо нас. Це все аспекти того першого імпульсу, як кажуть вчені Великого вибуху.
Заводной апельсин, там класикою катували. Ну от і як потім після цього цей персонаж буде сприймати класику? Це просто така жорстка по чорному прошивка <laughs> програми в людині. Ну, не смішно ні разу, але я про інше, що таке в людини буде сприйняття класичної музики або й взагалі музики, якщо вона буде ще якось сприймати. І там якраз катували сприйняття персонажа таким чином. Саме так. Окей, цю в нас яка бесіда. Вже і про погоду поговорили, про музику. Можна вже перейти до більш цікавіших тем. Як воно?